Пам'ятаєте олімпійський девіз «Швидше, вище, сильніше»? Так от, тепер до нього можна сміливо додати слово «штучно-інтелектуальніше». Адже Олімпійські ігри, які зараз проходять у Парижі, інтегрували технології A I одразу на кількох рівнях. Про це і не тільки поговоримо у сьогоднішньому випуску новинного дайджесту. Мене звати Геннадій, це канал NeVoda. Let's go!
Невода Ньюс.
Готуватися до Олімпіади спортсмени і спортсвумени починають ще далеко заздалегідь до початку турніру. Щоб потрапити на ігри, потрібно довести, що ти один з найкращих, а для цього потрібно довго і наполегливо тренуватись. Індійський тенісист Сатіян Гнанасекаран для цього використовує робота Butterfly Amicus Prime, який допомагає йому відточувати навички гри. Робот вміє відбивати м'ячі з такою швидкістю і підкруткою, на яку людина просто не здатна. Таким чином, тенісист тренується краще приймати подачі, як ніхто інший. Штучний інтелект допомагає не тільки тренувати спортсменів, але й оцінювати їх виступи. У дві тисячі двадцять третьому році Міжнародна федерація гімнастики схвалила використання системи суддівської підтримки від компанії Fujitsu. Ця система фіксує рухи спортсменів та допомагає їх оцінювати, особливо коли це стосується спірних моментів. В гімнастиці одна десята балу може вирішити долю медалі, тож для суддів цей інструмент точно не буде зайвим. Власне, розробка вже встигла себе зарекомендувати на останніх чемпіонатах світу. Тепер же вона дебютує і на Олімпіаді. Загалом ей ай-технології вже досить давно використовуються у різних видах спорту. Наприклад, технологія Hawk-Eye в тенісі допомагає визначити, чи залишився м'яч в корті. А футбольна система вар автоматично фіксує, чи знаходився нападник у офсайді. Тож зовсім не дивно, що з розвитком як і обладнання, так і софту, штучний інтелект тепер може допомагати з такими непростими задачами в спорті, як оцінка перформансу гімнастів. В наші буремні часи головним пріоритетом будь-яких великих заходів стає навіть не якість їх організації чи естетика шоу, а що? Правильно, безпека. Організатори Олімпійських ігор в Парижі підсилили свої заходи безпеки штучним інтелектом. Той використовується не тільки для стеження за безпекою і порядком, а ще й для виявлення потенційно образливих повідомлень у соцмережах, для розумного використання електроенергії, тайм-менеджменту і навіть для створення персоналізованих нарізок для фанатів з найяскравішими моментами ігор. До речі, а як вам відкриття Олімпіади? Напишіть в коментарях.
Est-ce qu'il y aurait des
Si on était resté tout nu.
NeVoda News.
Та годі вже про Олімпіаду. Пробіжимось по іншим A I-новинам, які трапилися за останній час. Напевне, ви чули про передвиборчу лихоманку, яка набирає обертів у США. Звісно, без штучного інтелекту там теж не обходиться. Наприклад, одіозний Ілон Маск вирішив настільки проявити своє незадоволення новим кандидатом від демократичної партії Камалою Харріс, що опублікував діпфейк відео з нею. Що цікаво, це відео порушило правила власної ж соцмережі Маска. В назві не було вказано, що це пародія, і при цьому воно не потрапило в бан. Цікаво, Маск, а чому? До речі, про діпфейки та як з ними боротися ми дуже докладно розповідали в одному з минулих відео. Посилання я залишу в описі.
NeVoda News.
А ми продовжимо. В тих же Штатах Microsoft закликала Конгрес врегулювати використання діпфейків. Віце-президент компанії Бред Піт... Ой, Вілл Сміт... Е, Бред Сміт хоче, щоб політики вжили термінових дій. Щоб там його... Щоб далі, я цитую, захистити вибори від подібного втручання, людей похилого віку від шахрайства, а дітей від жорстокого поводження. З Ілоном Маском це лише невеличкий приклад того, як технології штучного інтелекту використовуються для поширення пропаганди та введення людей в оману. Але ми, українці, вже добре навчені і не віримо всьому, що показують в інтернеті. І всі факти ми перевіряємо двічі, буває й тричі, перш ніж зробимо репост. Еге ж?
NeVoda News.
Apple випустила першу бета-версію iOS вісімнадцять один, яка нарешті містить частину функцій Amazing Apple Intelligence. Користувачі iPhone п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max можуть протестувати можливості штучного інтелекту від Apple по роботі з текстом, вдосконалену Siri, оновлену галерею, яка дозволяє створювати історії з власних фото і відео на основі текстового запиту, а також нові інструменти в месенджері та поштовику. Втім, треба відзначити, що багато функцій все ще недоступні. Наприклад, створення зображень чи емодзі, пріоритизація сповіщень, а також ChatGPT, який стане частиною Apple Intelligence. Тож чекаємо на наступні оновлення. Взагалі, Apple та Google останнім часом нагадують мені такого собі студента, який каже, що зробив домашнє завдання, але покаже його потім, трошки пізніше.
NeVoda News.
Королева штучного інтелекту компанія OpenAI зробила доступною нову голосову модель. Нагадаю, кілька місяців тому виник невеликий скандал, пов'язаний з нею, адже голос асистентки був надто схожим на голос акторки Скарлетт Йоханссон.
What do I call you? Do you have a name? Or
Um, yes. Samantha.
Really, where'd you get that name from?
I gave it to myself, actually.
<laughs> Well, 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 just when I thought things couldn't get any more interesting.
Але начебто все врегулювали, і новий голосовий режим вже доступний невеликій кількості підписників ChatGPT Plus. Він більш природньо підтримує бесіди з користувачем і краще розуміє контекст. Пишіть в коментарях, якщо ви саме той щасливчик, який встиг протестувати нову фішку.
NeVoda News.
Інстаграм відтепер дозволяє створювати власних ей ай-ботів, які будуть спілкуватися з іншими користувачами від вашого імені. Функція доступна усім інстаграмерам, але поки що тільки в США. Ботів можна кастомізувати в спеціальній ей ай-студії, щоб вони були схожими на вас. Там можна налаштувати стиль спілкування бота, його ім'я, підпис, аватар. Ботів задумували як додатковий інструмент для креаторів та бізнеса, щоб вони могли спілкуватися з підписниками та надавати різну інформацію.
NeVoda News.
Скажи мені, хто твій френд, і я скажу, хто ти. Новий гаджет під назвою Friend прагне стати вашим справжнім цифровим другом. Це такий собі тамагочі нового покоління. Його не потрібно годувати чи прибирати за ним, за що вже, звісно, дякую. Його достатньо просто носити з собою. З френдом можна спілкуватися, йому можна щось сказати, натиснувши на кнопку, після чого він трохи подумає над відповіддю і надішле вам її на смартфон. Коли френд підключений по Bluetooth, він слухає вас і формує власні думки. Може підбадьорювати перед співбесідою, поговорити з вами про відносини або дати якусь цікаву підказку. Ідея в тому, щоб френд став вашим ей ай-компаньйоном, а не просто чат-ботом, який виконує ваші конкретні запити. Інше питання, чи захочете ви спілкуватися на особисті теми з гаджетом, а не живою людиною. І ще не зрозуміло, що там з приватністю. Втім, ми ще про це поговоримо, коли френда почнуть отримувати перші користувачі. Очікується, що новинка буде випущена на початку наступного року. Ціна доволі гуманна, усього дев'яносто дев'ять доларів, ще й ніяких підписок тут не треба. Однак ми вже бачили такі гаджети, як Rabbit ар один та Humane ей ай Pin, які, м'яко кажучи, не вразили. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в успіх подібних пристроїв.
NeVoda News.
На завершення хотів показати вам ось це зображення. Впевнений, багато хто скаже, що це звичайний фотошоп. Хлопця з дошкою для серфінгу просто вирізали, а потім згенерували фон з океаном. Втім, це реальне фото бразильського серфера Габріеля Медіни, яке зробив професійний фотограф Жером Брює під час цьогорічних Олімпійських ігор. Один зі знімків став дійсно епічним і швидко облетів усі соцмережі. Цей приклад демонструє, що яким би вправним не був штучний інтелект, це всього лише інструмент в руках людини, як і фотокамера. А фінальний результат залежить в першу чергу від вашої вправності, ну ще й дрібки удачі, як у випадку з цим знімком. Друзі, дякую за увагу! Діліться вашими думками в коментарях. З вами був Геннадій, канал NeVoda. До зустрічі! Посилання я залишу в описі. Емо, емо, о, емоції, емодзі. Хорошо, окей. Окей.